Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі KidsWill TV, з вами ведучий Мікі, в гостях у нас сьогодні Даша, і поговоримо ми про солодощі. Отже, Даша, скажи, а ти любиш солодощі?
Так.
А скажи, яка твоя найулюбленіша солодощ?
Ну, кіндер.
Кіндер, тобто шоколад.
Мгм.
А, добре, скажи, а як ти гадаєш, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Цукерки.
Цукерки, а чому?
Просто цукерки не холодні, а морозиво холодне.
Ага, я зрозумів. А, добре, а скажи, а скільки цукерок в день ти можеш з'їсти?
Одну, дві.
Угу. А як ти гадаєш, нам батьки часто кажуть, що якщо з'їсти багато цукерок, то буде погано, що воно шкідливить, шкодить здоров'ю, що зубкам буде не дуже добре. Як ти гадаєш, це правда?
Так.
Правда. Добре. А скажи, скільки в день можна з'їсти шоколадних цукерок, отаких невеличких, щоб не було погано? Ну, тільки ближче.
Дві.
Дві. Тобто, якщо я з'їм уже три цукерки, то мені буде плохо.
Угу.
Погано. Добре, більше двох не будемо їсти. А скажи, хто тобі купує солодощі, мама чи тато?
Мама, тато. Всі, хто зможуть.
Всі, хто можуть, купують тобі солодощі.
Угу.
Добре. А якщо ти полюбляєш шоколад, ти, напевно, знаєш, що є багато начинок. Молочний шоколад з горіхами, з родзинками, там ще з чимось. А який тобі найбільше подобається?
Найбільше?
Так.
З бананом.
З бананом.
Угу.
Добре. А скажи, кажуть, що якщо з'їсти, наприклад, плиточку шоколаду, то в тебе підіймається настрій, в тебе все стає чудово, хочеться посміхатись. Це правда чи це так?
Не знаю.
Прибрехують. Не знаєш. От ти, якщо з'їдаєш шоколад, тобі добре чи погано?
Добре.
Ну, все, це ми вирішили. І наостанок передамо привіт нашим телеглядачам. Солодкого вам життя, до нових зустрічей. Не перемикайтесь, бувайте!